Лунне затемнення сьомого вересня. Кого зачепить, що принесе нам, світу, Україні, українцям, в цьому відео розкажу детально. Взагалі затемнення як таке у рибі, воно зазвичай дуже сильно відчувається тілом. По-перше, ми стаємо дратівливіші, такі неспокійні, тривожні, ніби навіть без причини. Знаходимо, тобто, собі якісь причини для самонакруту та погіршення морального навіть відчуття. Але цікаво, що лунне затемнення впливають більше на жінок та дітей, і, власне, дітей до п'ятирічного віку. Взагалі діти можуть бути дуже капризними, нестримними, а часто навіть різко захворіти, при тому, що погода може зовсім не сприяти якимось застудам. Вони можуть відчувати психосоматично на всіх органах дихання якісь симптоми. Тому боятись цього не треба, це різко вплив саме конкретно затемнення. Що ж, про що це затемнення? Затемнення у рибах – це друге затемнення із трьох. Попереднє було, власне, в двадцять четвертому році, і можете собі згадати, що було у вересні двадцять четвертого, це дає відголоски до ситуації сьогодні. Риби – це взагалі про світогляд, про нові такі енергетичні е, теми, про риба – це про співчуття, про і затемнення в рибі – це завершення попереднього періоду, який був дуже чутливим. Тобто ми до чогось відчували таку е, в чомусь жертовність, в чомусь емпатію, в чомусь таке співчуття перебільшене. Для когось це відчуття певного дару. І ось, власне, можемо собі в такому циклі із трьох затемнень зрозуміти, коли починалася та ситуація, яка викликала у нас співчуття, жертовність, жаль, підвищення інтуїції, певне таке усвідомлення, що ти відчуваєш світ по-інакшому. Люди, які мають дар, специфічний дар, езотеричний дар, вони саме по такому затемненню відчувають, що ось нарешті це воно, і це те, чим мені треба займатися. Скажу відверто, що саме ось ці затемнення, а воно ще в нас попереду буде ще одне затемнення, попереднє було з Нептуном і давало величезний такий прорив в тому, куди мене несе, відчуття, що я на хвилі, що я рухаю щось, пробую, мені вдається, я розумію, що це мій шлях. Для когось це доволі такий абстрактний аспект в плані, що я відчував свій напрямок діяльності. Зараз вам прийде підтвердження, круте підтвердження в цьому коридорі затемнень уже зараз наступає на п'яте, тому що ще до затемнення на п'яте-шосте число будуть припадати ті події, які будуть вам показувати, чи правильно, чи неправильно ви тоді зреагували на ось ті перші ластівочки, які визрівали в ситуації по вашому передчуттю, по тому, що ви відчували, куди вас несе, чи зробили ви те, куди вас тягнуло, які там результати, ви підводите ніби підсумки. І ось наступне затемнення Воно вже в нас буде в серпні двадцять шостого року, і воно знову буде у рибах. І оцей цикл трьох затемнень, вони пов'язані між собою, тому що найближчі вісім років вже не буде такого. І риба – це останній знак в зодіакальному колі, тому це певне завершення. Це як ніби останні відголоски того, що ти мав відчути себе, своє призначення, те, де ти маєш бути, куди тебе тягне. Це часто про те, куди ти приплив, прямо в прямому сенсі. Це третій водний знак, який дуже сильно наголошує на тому, що ти вже маєш знайти своє місце під сонцем, ти вже маєш знайти свою течію, ти маєш знайти однодумців. І якщо тоді ви могли там міняти місце проживання, чи міняти професію, чи міняти якісь, в двадцять четвертому році маю на увазі, якісь свої погляди кардинальні, або з кимось розставатись остаточно, або робити висновки по відносинах з кимось. Це може бути дружба, не обов'язково особисте життя. То, знаєте, зараз у вас буде ніби кармічний екзамен, бо це оце кармічна ситуація, яка вас знову зведе з попереднім переглядом ось цих ваших інтуїтивних бачень. І вас буде зараз життя спокушати, випробовувати на тему того, чи тоді, коли ти зробив за покликом свого серця, чи зараз ти не жалкуєш за свій вибір. М? Клас. Ну і ось наступне, коли буде цей відголосок, і ніби ти вже остаточно припиниш цю тематику, і вже все, вже ці якби енергетичні питання будуть завершені. Це літо наступного року двадцять шостого. Окей. Тепер давайте розбирати, що конкретно зараз ще буде відбуватися на світовому рівні. Це висвітлення таємниці також людей, які, наприклад, теж тоді в двадцять четвертому році виступали як лідери, або десь там заявляли якісь речі, проговорювали, і вони зараз знову виступають, і ми про них знову згадуємо. Часто це політики, яких забули, часто це зірки, яких тоді не врахували їхню думку, вони десь були так фоново вистрілили з одною якоюсь заявою, зараз знову будуть е, е, про себе давати чути. Це теж пісні, які тоді, наприклад, писали і зараз стають активними. Це тематика, наприклад, слова в гімні окей чи не окей. І це знову порушення цієї теми. Це тематика жертовності, співчуття і певної тематики такої, яка викликає цю, ці ефекти жертовності та почуттів. З такої емпатії. Тобто це знову ситуації, які е, нас випробовують, наскільки ти чутливий до ситуацій інших. Е, Також ще раз наголошу, що це тематика дітей. І, е, власне, дуже у багатьох це ефект прям вдалого зачаття дитини, яку давно, може, ну, не було можливості, були якісь фізіологічні проблеми, не вдавалося завести. Зараз вам це може вдатися. Е, Так само це певні емоції на світовому рівні, тобто це те, що торкає багатьох. Ситуації політичні, геополітичні, і всі такі взагалі новини, які ми будемо чути, вони будуть чіпати дуже глибоко емоції, які будуть поверхнево відчуватися одинаково у всіх людей. Тобто це такий ефект поширення емоційного фону одинакового типу. Крім того, це ефект просто розкриття таємниць. І у кожного з нас в особистому житті, а особисте життя – це не тільки стосунки з партнером для романтики, це і стосунки з собою, стосунки з колективом, стосунки з людьми, які бачать твою реалізацію. Тому особисте життя – це все, що вас торкається особисто. В особистому житті буде викриття таємниць, секретів, і інформацію зараз дуже важко втримати. Це ефект пліток, які вилазять, бо просто їх не можна втримати на місці. Це не типовий аспект, який буде взагалі в цілому коридорі затемнень, але зараз він порушує всі струни душі. Тобто те, що ви взнаєте зараз, а ви дізнаєтеся про своїх партнерів, про своїх близьких, інформацію, яка буде зачіпати, і зачіпати настільки, що тобі не вдається себе контролювати по емоціях. Тепер про самопочуття кілька слів, тому що саме лунне затемнення завжди дуже сильно відображається на жіночому здоров'ї, на самопочутті жінки, на психологічному стані та на внутрішніх емоційних подавлених таких блоках. Тому, якщо ви давно затаювали, подавляли в себе і певну емоцію, зараз вона виплеснеться. Зараз ви можете зіштовхнутися також зі своїми страхами. Пам'ятайте, що є затемнення, а є ще фон затемнення. Ми розуміємо, скільки ретроградних планет зараз. Розуміємо, що ретроградний Сатурн зараз перейшов у риби, він вернувся туди на кілька місяців. І ось затемнення в рибі, і Сатурн в рибі. І все це на фоні, коли Сонце, Меркурій, основні якби такі світила наші, які відповідають за комунікацію і дають можливість домовитися, вони в Діві. Тобто, по факту, те, що зараз випливає, те, що давно подавлялось, те, що з двадцять четвертого року у вас висіло, як те, що ніби ви вже тоді вирішили, зараз підніме всі сумніви в тому питанні, які у вас могли виникати. Тому якщо ви в чомусь там вагались, мали сумніви, не до кінця довіряли собі, зараз будуть випробування та ситуації, а також через людей комунікація з вами в форматі претензій, образ і зачіпання вас через ваші тригери та болі, аби вивести з рівноваги та підняти все те, що давно десь залишилося, знаєте, за кадром.
Це дійсно емоційно, це дійсно не більше не про ситуації, а про комунікацію, яка нагадує про минуле. Кармічні вузли тут задіяні активно, тому пам'ятайте, кожне слово виважуйте, адже все кармічно має вплив і буде мати наслідки. Кожна ситуація та ваша дія нехай має трошечки паузу, бо ви в нестабільному психологічному стані знаходитесь на затемнення. Також пам'ятайте, під час затемнення спостерігати його не варто, а це зараз повне затемнення буде видиме більшій частині світу і буде дуже довгим увечері сьомого вересня. В наступній частині відео я залишу для кожного знаку тематику, яка буде вас торкатися найбільше. Зможете собі порівняти і пригадайте попередні події з двадцять четвертого року. Зараз співставимо їх разом, щоб вивести формулу, що ж буде відбуватись конкретно у вас. Розбираємо для кожного знаку зодіаку, що принесе затемнення сьомого вересня. Тож це доволі непростий і емоційний час, і для кожного знаку він зачіпає свої сфери, які будуть трохи нагадувати ситуації з минулого, сильно зачіпати глибокі подавлені почуття і якісь реакції, які ви могли раніше не до кінця прожити, і знову повертають вас у ситуацію доведення, відстояння своєї думки, своєї інтуїції, контакту з собою та м- максимально кармічних подій. Тож, Овен, це завершальний етап дуже довгого періоду, і тут дійсно буде ставитися крапка у тому, що вже один раз ви ніби з чимось прощались. У когось це будуть відносини, у когось реально робота, у когось те, куди ви вже кілька разів поверталися, ви зараз будете ставити остаточну крапку. Цікаво, що цей період взагалі як період, не тільки саме затемнення, а взагалі цей весь період, зараз затемнень коридор, він буде для вас пов'язаний з переосмисленням, з чим ви будете готові розпрощатись. Фактично, це зачистка минулого, і причому кармічна зачистка, значить, буде трошки боліти, викидати із контактів людей, які не потрібні, викида... ну, не потрібні вам в плані, вони вам шкодять, так, або реально не дають перспективи розвитку стосунків ваших. Реально ті е, навики, які були раніше, вам можуть більше не знадобитися, бо ви можете змінити вид роботи та професії. А також це максимальна чутливість до сновидінь. От ви зараз, овни, бачите сни, які реально в цілих сюжетах можуть показати те, що з вами буде відбуватися найближчий рік. Аж до двадцять шостого року ви зараз будете, ви зараз саме чутливі до цих передбачень. Телець. Телець – це питання комунікації. Тут з іншими людьми вам доведеться пропрацьовувати. Причому е, у вас класний шанс і з новими людьми якби зустрічатися, бачити їх, знайомитися, хто давно хотів знайти собі новий колектив, нове оточення, е, просто знайти собі свою половинку, це все про вас. Але Також це і чистка попередніх контактів, і люди з минулого будуть, наче в ретро Меркурій, повертатися з нівідкуди, вспливати і виводити вас на ті подавлені потаємні емоції, які ви вже давно нібито прожили, нібито відпустили. Зараз будуть випробування, і ви побачите, що вам не так просто з ними прощатися. Можливо, когось навіть знову вдасться повернути в своє життя і, знаєте, навіть на цілий рік, як мінімум. А близнюки. Тут цікаво, бо тут документальні питання вас просто захоплюють, і ви вже це відчуваєте, тому що для близнюків це програється вже заздалегідь. Тобто не самого сьомого числа, а взагалі ще тиждень до цього ви почали займатися якимись документальними справами, які вже давно відкладали, зараз нарешті до них повернулися, і це максимально доленосно для вас. Те все, що зараз вам буде йти як відповідь на ваші документальні звернення, буде вам як знаком, чи ви йдете в правильному напрямку. І якщо зараз щось не вдається, то може і не дав, не варто продавлювати і все ж таки йти туди. Цікаво, що для близнюків це етап, який впроваджує новий е, е, певний статус чи нову назву фірми, товару, продукту, того, де ви працюєте, що ви виробляєте, ким ви є, ваше ім'я може мінятися, ваш статус е, може помінятися, ви можете одружитись чи врешті розвестись, е, стати батьком або навпаки там втратити якісь права, ви можете отримати певне громадянство, документи на руки для вашої персони. У вас документальний період, який з вашим іменем, де ви фігуруєте в певних документах, зараз пере, е, грає величезну роль. Це доленосні ситуації та підписання. Обережно, що підписуєте. Е, раки. У вас ситуація буде цікавіша, тому що для раків е, взагалі питання м, настільки масштабне. Раків, от погодьтесь, що ви просто давно вже не бачили того, що вже зараз розвивається у вас в житті. Тобто настільки закручується стільки подій одночасно, що важко зрозуміти, де фокус тримати, де, що є найважливішим. Це не просто. Зараз будуть навертатися такі ситуації, що вас будуть нібито випробовувати, наскільки ти чого вартий, де в тебе є досвід і знання, і ви будете, знаєте, реально в пошуку новизни, а також нових знань, можете піти навчатися, можете неочікувано для себе виявити, що вам не вистачає певних знань, піти на консультацію до спеціаліста, дозволити собі більше, розширити свій кругозор, знайти людей, які вам можуть щось порадити, навчити чогось, а також ви самі стаєте експертом, який може зараз чогось навчити, вас можуть кудись запросити, поділитися своїм досвідом та знаннями. Леви. У левів це криза. І це справді, що ви починаєте вересень дуже непросто, справи з різних сторін вас можуть наздоганяти з минулого. Ви можете зістиковуватися з тим, що ще давно з кимось, з чимось розпрощались, з боргами розпрощались, з кредитами розпрощались. А зараз вистрілює ситуація, ніби вам знову треба встрягнути в то, з чого ви ледве виходили.
Це ситуація фінансова і це ситуація доволі скритна. А також може бути таке, що у вас, по-перше, зараз в зоні небезпеки фінанси. Тому не давайте комусь в борг, не давайте під кредити свої гроші, ви можете їх втратити назавжди. Ви можете втратити навіть контакт з людиною, навіть якщо ви просто даєте зараз взайми комусь із своїх близьких, знаєте, ви можете розпрощатися з цією людиною, пересваритися. Також тут є єдиним чим порадою левів, що у вас шикарний сексуальний період, який дає, по-перше, класні пригоди в інтимному плані, по-друге, справді задоволення на фізичному рівні. Тобто ваше тіло кайфує, поки мозок зайнятий вирішуванням фінансових питань. Діви. Для дів питання партнерства, сім'ї, визначеності з партнером і знову відголоски минулого, які будуть перемелювати ситуацію ще з двадцять четвертого року. Не варто вестися на ці провокації, тому що діви дуже часто прагматично відносяться до свого плану на життя. І, власне, те, що ви обирали тоді, зараз йде як випробування, чи правильно ви зробили вибір. Те, кого ви обирали тоді, якщо хтось тоді вступав в відносини, знайте, що у вас зараз буде криза стосунків. І ви її просто можете пережити дуже емоційно. Але це ще не кінець. Якщо хтось прощається в стосунках, знаєте, ви все рівно ще будете разом і в двадцять шостому році. Що цікаво, що люди, які зараз виходять до вас на зв'язок, це як і нові клієнти, і нові партнери, десь нові люди, з якими ви співпрацюєте, друзі, вони можуть бути як старозабутими друзями, з якими ви, чи там знайомими, чи контактами, які повертаються до вас, навіть якщо ви вже зовсім в іншому амплуа. Цікаво, що той, хто міняв роботу, наприклад, кілька років тому або рід діяльності, зараз має шанс мати певне випробування серед старого кола оточення, ніби до вас приходять люди, щоб визначити, на своєму ж ви місці чи ні. Тобто нібито вам в контакти, в клієнти заходять люди, які раніше ігнорували те, що ви змінили ем, взагалі роботу, або навіть не мали контакту з вами. Зараз вони з'являються і стають вашими прям клієнтами. І це як мінімум на річний час. Всі, хто зараз приходить з минулого, але з, з тих людей, хто, з ким ви втратили контакт, зараз у вас є класний шанс продовжити з ними співпрацю, дружбу, стосунки, тобто дати новий виток вашим взагалі відносинам і знайомствам. І тут треба бути дуже обережним, аби не зрадити в тих принципах, які ви собі встановлювали, коли мінялися. Терези, тут питання самопочуття буде виходити на перший план, але дивіться, самопочуття якого? Почуття, чи я на своєму місці, чи я відчуваю свої кордони, чи інші люди розуміють, що я їм ставлю в приклад, коли відстоюю свою думку, вам доведеться її відстоювати, вчити когось, як з вами поводитися. І Терези, не можу сказати, що ви цим не насолоджуєтесь, але пам'ятайте, що ви зараз маєте ще й такі обставини, що не просто когось ем, з кимось вибудовуєте свої особисті кордони, ви також міняєте свій спосіб життя. І це затемнення ніби дає вам абсолютно інший ритм взагалі того, як ви будете проживати свою буденність. Тобто, по факту, ви або міняєте якийсь графік, або під когось підлаштовуєтеся, де нібито маєте оцю грань витримати, де і ви від свої права відстоюєте і в своїх інтересах дієте, і йдете на певні компроміси та зміни, аби побутово ваш відшліфуватися стосовно обставин. Тому це можуть бути абсолютно різні обставини, які трошки міняють ваш ритм дня. Наприклад, грубо кажучи, це може бути, що ви пробуджуєтеся в інший день через те, що вам потрібно дітей відвести в школу, або ем, і це для вас по-новому якось, або нова школа, або щось таке, що як обставина зовнішня заставляє вас от не всупротив собі діяти вже по-новому, але в той же час відчувати себе, себе самодостатнім і з нормальною самооцінкою, а не з таким прогибом, знаєте, що ви йдете ніби ем, на заниження своєї цінності. Тобто випробовування самооцінки, і прям це буде одразу видно по фізіологічному відчуттю в тілі, чи ви все робите окей, чи йдете з собою на компроміс, бо з собою не варто, а з іншими можна. Скорпіони, любовні справи вас захоплять. І тут справді треба розуміти, що у вас є, по-перше, шанс дійсно на романтичне побачення, яке може відродити почуття. І це якщо це з людиною з минулого, то прям почати роман. Це також зізнання, це дуже великі прояви того, що насправді ви відчуваєте. І це крутий період, коли ви дійсно можете відверто для себе відкрити зовсім новий аспект відносин до когось. Тобто ви можете в когось ем, закохатися, ви можете когось зненавидіти різко, тому що, зрозумієте, ми не можемо говорити лише про одну грань позитивної емоцій. Я взагалі дуже не люблю суперпозитивний такий, знаєте, токсичний позитивізм у прогнозах, тому що ну не все програється суперфантастично, але ви маєте бути готові як до великої бурі емоцій стосовно зізнань кохання, так і хтось вам або ви комусь можете сказати агресивні слова, теж на великій амплітуді та частоті емоцій. Чи погано це, чи добре, та все є окей і все є добре. Просто це затемнення, воно вас дуже чіпляє, воно вас емоційно виводить. Про, це про те, що я люблю, що ні, що я роблю, що ні. Для скорпіонів взагалі максимально кайфовий час в любові і в пошуку нової е, симпатії, тому прям відкривайтеся спілкуванню і побільше вам романів. До речі, ці романи, якщо вони таємні, зараз про них будуть знати всі. Тому що зараз таємниць про особисте життя втримати нереально, особливо для скорпіонів. Стрільці, тут питання дуже сильно стосується батьків, батьківщини, батьківського дому. Може бути якийсь поділ майна батьківського, може бути фокус на здоров'я батьків, може бути дуже великий Такий флешбек з минулого, виясняння якихось минулих історій, які пов'язані з вашими батьками, а також батьківщиною. Тому тут дуже багато уваги приділяється документам, пов'язаних з домом. Може, ви десь будете додому приїжджати, ну вас точно буде тягти на батьківщину, додому, до отчого дому, до батьків, до старих якихось архівів, до перегляду фотографій. Ну це просто, знаєте, максимально аспект такої ностальгії. І ви вже це відчували, і це буде нова хвиля цього. Козироги. Тут, я б сказала, супервиграшний момент, бо у вас нові знайомства, вони класні, перспективні, вдовгу, кайфові, несподівані, випадкові знайомства. І, звісно, все дуально, так? Тобто ви можете з кимось познайомитися і взнати щось вау. А можете з кимось познайомитися і завести стосунки. Ви, вам може випадкова людина розповісти секрет про ваших знайомих. Це ефект пліток. Хайпу, хейту, пліток і фанів. Ви зможете збільшити число людей, які про вас розм... говорять, обсуждають. Давайте їм свої інфоприводи. Не чекайте, що вас будуть поза очі обговорювати за те, що було з минулого. А таке може бути. І можете на цьому зловити когось, до речі. Водолії. Питання партнерства, поділу фінансів в парі і питання вичислення, хто скільки заробляє. Можете дізнатися, що ваша половинка заробляє зовсім не ті кошти, про які розказує. Хтось може вам не договорювати про звільнення або про штрафи. А також це ефект прям штрафів від, на водіння. Тому когось може прям <clears throat> оштрафувати, а хтось може виявити, що є в нього штрафи, а може й незаслужені. Це ефект того, на чого я вартий ем, в плані грошей. Типу, скільки вартує моє життя? Часто це перегляд комунальних платежів, якихось платежів, які обов'язкові, і ви можете, знаєте, зіштовхнутися з тим, що це щось таке виплисти там може, секретне. Те, на що ви не звертали увагу, вам може прийти якийсь чужий рахунок, і ви від нього просто будете в шоці, якась інформація приходить. І приходить також інформація про ваших партнерів, навіть бувших партнерів, екс. Вияв таких секретиків фінансових про ваших попередніх партнерів. А може хтось на вас щось записав чи повісив, а ви не знаєте. А може е, хтось з минулого повернеться за своїм боргом, про який ви навіть не здогадуєтесь, що комусь щось винні. Ну, претензії можливі і фінансові в цей час. Е, також із позитиву може з'явитися додаткове джерело доходів, де вам будуть казати, тільки нікому не кажи, але всі дізнаються. <laughs> Риби. Це ваше затемнення. І знаєте, для риб це затемнення, воно несе такий характер перегляду всього, що ви зробили раніше, наскільки ви це оцінюєте, що в вашому житті воно програлося, відбулося. Це те, до чого ви довго йшли, це такий початок натхнення, це величезна, з однієї сторони, тривога, дуже дивне самопочуття психологічне, але це підйом вашої чутливості, чутливості та емпатії. Це можуть бути пропозиції про соціальну роботу, вам, в принципі, можуть запропонувати якусь співпрацю, від якої ви будете в шоці, але воно вас буде зачіпати. Знаєте, коли ви будете відчувати, що ви на своєму місці і використовуєте свої таланти, ви ввімкнете свою чутливість на таку потужність, що ви будете розум... взагалі уявляти собі, що ви рятуєте світ. Це все про відчуття. Це про те, що що би не пройшло ізвні, як якась подія, ви проживаєте це затемнення великою бурею емоцій через прийняття себе, а можливо, як реакцію на певну пропозицію. Максимально вдалого вам затемнення, спокою, затища і трошки заповільнення, аби відслідкувати всі фатальні події, неповоротні, але кармічні та доленосні, які принесе весь коридор. Пам'ятайте залишати лайк та підписуватись. Також, якщо дивитесь в Ютубі, натискайте дзвіночок, аби не пропускати нові відео.